Вогник, вогник, жарко, жарко. Ги-ги, чи як там? Ги-ги. <laughs> Блін, а цих, а цих приколів вже нема?
Ля-ля.
Вже не роблять тіктоки ту фігню.
Санманюа каже г-г-г-г-г-г.
А походу, ні, не знаю. Чат, хто знає? Не знаю, мені здається, що з нами ніхто не падає.
А з нами ж.
А може, ті верхні протягнуть таке.
Так, з нами. Та наче нікого нема. Вогник, вогник, жарко, жарко, ги, ги, ги. Мені здається, я в тіктоці так би не назбирав, бо мільйон підписників.
Я думаю, зробив би емоційніше, трохи не збирав, чи ні.
Ги, ги, ги. <laughs> Ну, в принципі, ready.
Окей, let's go.
Я більш якого Т Т С. А тому там цей, Т Т С стоїть на цей.
Під триповерхівку типу забіг.
Ока. Тільки на віпів і сабів. Щоб, типу, не спамили сильно.
Ти ж підніми ти рюкзак уже.
Та підніми ти той рюкзак вже. Блін, ну ікса нема.
Йоп твою. Зараз заберемо.
Йоп твою мать з тими рюкзаками.
Ну-ну. Триповерхівка точно є. Тип збігав.
За будівлею що? Отут за будівлею.
Компенс валяється під тобою. Триповерхівка. Аж там.
Ще один там був. Отут чел за конте... за ящиком. Main нокаєш?
Ні. Триповерхівку навпроти. Далеко.
То їх я бив, вони дивилися цей.
Ці отут що грають.
Ангар.
Main грає.
Угу.
До побачення. Перший поверх main.
Секундочку.
Перший поверх був, так?
Так, так.
Вони файтяться з кимось.
Там нокнули.
Я в main заходжу, Настя.
Я наздоганяю помаленьку.
Я вбив мейні чела, який ресав. Не знаю, може, ще є. Люди, можливо, ні. А твій якого з драгунова нокала, він помер?
Там двоє, я добивала того другого, який біг піднімати.
Угу.
Двоє померли.
Nice.
Я хз, чи тут ще є хтось.
Ну, я вбивав чела з ангара, і у нього був teammate, типу. Якийсь, тільки я не знаю, де він.
А, тобто він не помер інста, так?
Ну, типу, я добивав, коли нокав. Один чел, напевно, ще десь є, можливо. Ну, він такий, пуся. Та й був пуся на корточках лазив, так що я думаю, ми можемо і не знайти його тіммейта.
Погнали на дроп тоді.
Ага. А, це я б стів назбирав, боже. Це я думаю, а що, а що ви вже смієтесь там, не поняв. От тому ти на Twitch, Олег, а не розробляєш мільйони на тіктоках. Є таке, виходить.
Міст їде, походу, теж. Блін, він падає прямо в воді. Біля цієї скелі.
Далеко від берега, ні? Ого.
Ну, є шмат.
Так. Полутай, якщо хочеш, я подивлюсь. Мені треба нагору піднятися. На оцю, типу. І подивитися кем, тому що там в кемпі можуть бути чели.
Сандманюа каже, та я там вже таки як треба.
ФМС.
ФМС? Ні, я не буду ФМС.
Сандманюа каже, можеш хайлайту та ні глянути.
Перший постан... останній постріл. А, ну.
Та це мій перший постріл, а в тебе три.
Перевіряй, що там у тебе.
Let's hope this bunny's still got luck.
Да, ос... перший став тебе.
Блять!
<laughs>
Я йду в кемп шукати п'яті.
Я з тобою. Ай, тільки я тут застряг. Виліз. Ну там, блін, скелі якісь. Вилізти не міг. <laughs>
Отако, поїв ковбаси. І все.
Мікседмена? Ну, є таке. Ну, люблю я ковбасу.
Всьому винна ковбаса.
Що, що я зроблю? Ну, люблю я ковбасу, що я зроблю?
У тебе п'ятих немає, ні? Ні.
Сандманюа каже, Олег саме цікаве не додивився.
<laughs> Ти що, з автомату стріляєш, Седмен, чи що?
П'ятих, п'ятих є, п'ятих нема, є, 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 нема.
А, ти з автомату стріляєш, чи що там?
М? Є п'ять. П'ять, є п'ять. Алло?
<laughs>
Алло?
Алло, алло, що? У мене.
П'ять є?
Ні, у мене сто цього. Ну, типу, шістдесят і заряджений.
Сандманюа каже, я стріляю з пляшки з ромом.
Пішли через дорогу, там подивимося.
А, да, да. Зараз йду.
Бутилка рому, поняв. Непоганий сміх, а що? Так а що, гарно, смішно. Ну, тут є п'ятірки, я знайшов, я набрав їх. дев'яносто штук.
Окей, окей, окей. Сішку хочеш?
Ні. Ні, дивлячись яку.
Парламент Голд.
Будеш тоді. <laughs>
А яку ковбасу їсть Олег, питають.
Володим каже, що ви тута
Салямі.
Салямі.
сумували.
Салямі з сиром. Береш ковбасу салямі і береш сир.
О, май.
Ой-ой-ой-ой, насолода.
Сішка, сішка не лізе. Ладно.
Так, що, побігли чи що?
Let's go.
Хочеш ЛМ? З двома капсулами, ясно.
Суджу.
Так, ой, ми сум- сумували, ти вже поспав? Я сорок лайв. Ну, на, на буткемпі всіх не били, не вбили, так цей. Лайв великий.
Угу. Поки що.
Ну, так, поки що. Мені б ДМР-ку на п'ятих. Що буде. О. Опа, вкрав.
А, і ніхто не стріляє.
Ну, зараз будуть усі одразу.
Наби хоч якийсь постріл, щоб ми почули і побігли туди, правильно?
Самовиліт заюзали. Це самовиліта, вони летять на, да, на цей, на гірку, здається.
Напевно. Я солодкий, опа, смачного. Це почалось з того, що ми дивились "Кохання на виживання", і він такий, я не витримую без ста грам дивитися її серію, напився, взявся, а потім такі пішли в бар. Непогано. Ти диви, Тетяна, що... До чого ти доводиш Седмана? У нас позаду їде тачка на мосту тут.
Oh my.
Пойди на нас.
А на нас?
Так, а на нас. Зупинилися знизу тут. Чи...
Бачу, біжить. Nice.
Тетяна довела Седмена, тобі не соромно? Він з тобою збухається, блін. Що це таке? М, Позаду, по мені.
Ще спина.
Бачиш їх, ні?
Ні, десь по звукам моя мітка, може, трохи лівіше.
Угу. Ліворуч трохи чи. А, ось тут чел біжить.
Ага, бачу ці. Десь, ага. От за каменем. Добрий ранок. Дала shot.
Окей, я кручу його.
Є таке, є таке. Це нормально. Ну як, це не нормально, але це нормально.
Окей, а його teammate на червоній був. Ти жовту нокнула, так?
Трохи далі був, та, та. Жовто так.
Окей, окей. М, Повинен буду бігти зараз. Ресати. Якщо не продасть. Ну, він в сторону кімпа біг, якщо що. Він може там, якщо піднятися нагору, Настя, ліворуч. Ну, типу, звідси бігти.
Угу.
Твоя хая?
Моя.
Можливо, правда, продасть просто тіммейта. Пішли зі мною вліво. Дякую. За чай. Це ти.
Десь в мене під каменем, мені здається.
Та в синьки.
Або за...
В синці десь чел стріляє. Е, на- по дорозі, ні, про- пробіг на червону по дорозі.
За будиночком?
Можливо, за камінчик забіг кудись.
Да, вже за камінчиком.
А який камінь? Я не бачу. Який камінчик?
Оцей.
Окей.
Може, ніякий.
Nice. Туди його. То його teammate, напевно, був.
Да. Да-да-да, це сто відсотків. Погнали.
Тут, по ідеї, на скелях чели повинні бути. Будуть дивитися нас.
Бля, треба відмовлятися від цього слова чели. Бля.
Я зазвичай кажу типи або е, дудес.
Воно просто що цей само вилітає.
Дудес. Є таке, да, звичка.
Угу.
Де мої п'яті набої?
Зараз вб'ємо когось і будуть. Чи в тебе прям дуже мало?
Ну, таке, да. Норм, нормально.
Можемо піти подивитися Альфу, вона там стріляла.
Машина під низом їде, під, під горою там аж далеко.
Далеко? Так, можливо, до, до нас будуть їхати.
Maybe. I don't know.
Почуєш, кажи, прибіжу. Прилечу. Чисто снайпер сидить у main дивиться, поняв.
Жорстко.
Ой, не в main, а типу в кемп альфа все. Тачка. Оце вона, напевно, проїхала, так?
Купешка?
Ні, а, ні, це не тачка, це інше. Ой. Під нами зупинився цей байк.
Де його друг? А де, а де, а де?
Десь за, за скелею, за цією він став на червоній.
Аж там.
Угу. Ого, пішли. У нас там зона щось сказала.
Аж там.
Щось ви там бігаєте.
До побачення.
Це нормально взагалі, що вона шифтанула? Якось так криво?
Да, супер. Будемо за ким бігти, я не знаю. Якісь варіанти.
Угу. Чол. Ну, ну чол нормально. Чол. А як тобі замість чел казати чол?
Не.
Не? Чоловік, не чол. <laughs> Чол.
Чол.
Ну ти й чол.
Ніби якась, ніби якась чолка.
<laughs> Ну є таке.
Сандманюа каже, кажи вуйку.
Ну ти й чол.
Ой, щось я херово падаю.
Ну, не розбийся.
<chuckles>
О, позаду хто стріляє.
Кажіть пісу, пісюн на триста десять, можливо, не один. Нокнув пісюна.
<laughs> Тут кімпічел є.
Порада, про яку вас не питала.
А зможеш? Блін, ми не зможемо так, напевно.
Що?
Можемо спробувати. Ну, типу, зістрибнути і парашутом відкритися і на дах залетіти.
Давай ти перший, я подивлюсь.
Він був на, на червоній.
Якщо що, буду стріляти.
Бачив одного і був на червоній, я не знаю інший.
Ти хочеш на дашок?
Е, та ні, воно просто вниз, типу, скидує.
Ну, в тебе ковбаса в кишені, походу.
Блін.
Тіп, тіп, тіп.
А teammate на червоній, можливо.
Я зістрибую. Nice.
Вбив тіммейта.
Good job. Чоп-чоп.
Мені також п'ятірки треба, у мене всього п'ятдесят. Тут нема.
Кайф.
До нас зараз будуть зі сторони гор міста бігти. Ну я взяв трохи. Треба п'ятірки тобі?
А ти забрав всі?
Там так. На, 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 на. Я шістдесят скину, я думаю, вистачить. На мітці. Вон. Що таке?
Дякую. Ну, <laughs> типу, ти забрав всі п'ятірки, я вже плачу.
Так я ж скинув. Я ж не жадіна, як ти. Я шоколадки це його віддаю, якщо що.
О!
А ти ховаєш.
Неправильно.
<laughs> Мітка, чел. Чол. На, де, на камені.
Молодий чоловік запросив мене на каву.
І в скелях отут грають.
Хочу прийняти, що мені не цікаво. Ти, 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 ти.
Не, не знаю, поплили, може, щоб виграти гру.
Він вийшов, Олег, дай йому цьому чолу по голові, по чолу.
Чолу.
Чолу по чолу. Я хочу... М, все. Мінус машина. Де ти є? А, ти заховався? А, добре.
Настя, пливи!
Давай, пливи, я йду.
Давай, <laughs> пливи, я йду, поняв.
Він погиб.
Ну, щоб ніхто не дивиться?
Ну, я нирнув і, і поки пливу.
О,
Ну там по мосту будуть бігти.
хтось тачку взяв.
І отут чели є сто відсотків. Чоли. На місці є чоли.
Ой, там якісь дімасики.
Він дроп лутав, до речі. Біжить, я бачу, ліворуч біжить. І наді мною стріляють.
Не стріляй!
Наді мною стріляють ще. Я під міст тоді.
Де? Під міст? Блін, я не зможу вже під міст.
Нормально, зможеш.
Мене чути. А, я за тобою. Олег, тримайся. Тримай оборону моста.
Окей.
Я вже випливаю. Я вже винурююсь. Не?
Висунь своє їбальце, подивись на мене.
Мене в спінь... Синенький чел стріляв, чи що?
Так. Він його вже синька по- потріпала.
Над тобою чел є. Чоли. Та! Я язика собі вирву.
Де, на цій херні зверху?
Ні-ні, в кемпі.
Не.
Там, в кемпі.
Ну, мене ніхто не дивився, прикинь. Are you sure that that was a guy?
Так, так, вони стріляли зверху. Нам треба до них йти. В будь-якому випадку. Побігли. Він цьому стріляє. Будки. Ой-ой-ой, хорош!
Нахер.
Туди його, собаку дику. Ще, їх же ж ще багато. Ну як багато.
Так, так, так.
Поп... Нам по, по правій гра...
Єдине, що погано, що я сподіваюся, малий не чув, що я сказала.
треба грати. Байк.
Блін, не вийшло.
Я хає туди закину.
Давай.
Здається, я чув в цьому будинку чела. А він виліз? Я там зірвав. Хає кинув, він повинен був померти, якщо він був там. Тут є в будинку чел. Чол. Давай. А, нема в мене флешки, ладно.
Чисто.
Чисто, добре. А тобі кіл не дало, так, за того?
М-м.
А, ліворуч десь стріляв, я так і не зрозумів, де.
Я відкрила двері і вже перехотіла.
Звідки?
Звідти, моя мітка жовта.
А де інші два?
Не знаю.
У правому чи валяються десь?
Можливо, вони з цієї сторони йдуть десь. А... Я дивлюсь їм будинок. Але за... Блін, я забайтився на... Боже, це Олег забайтився чисто на смок. Вони пробігли за будинком. А де ще два? Ладно, я до тебе. В будинку бігає. Я живий. Так куди ви мені під мордяку хаєшки свої кидаєте? Nice. В будинку бігає. Ліва частина. О, витискає. Він з головою. Хилиться. Ти доїла чи вбила? Під нами повинні бути.
Було, було, було.
Я думаю, вони під...
Угу.
так, під нами. Он чел один сидить. А вони не в зоні, по ідеї. Вони тут помруть від зони. Можемо просто почекати, щоб він помер від зони, Настя. Будемо робити. <laughs>
Не знаю.
Давай танцювати, а він нехай помирає.
Прямо піді мною тут десь. А ні, там не той тип.
Танцюй!
Зараз тип вийде.
Ну чекай, треба зазумити зірку. Ось тут зірка. Чекай, нам треба до зірочки дойти. <laughs> О, я прям на зірочки стою, по ідеї. О, все, тут можна танцювати. Нехай помирає.
І зараз Грена прилітає реально.
Може бути таке, до речі.
Пробує, пробує лізти.
<laughs>
Дуже жорсткий топ.